Всім привіт! Сьогодні ми трішки пограємо в гру там, де, так, не знаю, може сімдесят відсотків це бот. Ось ця гра. Так, тут багато ботів. Дуже багато. Кажуть, що якщо написати там на лісті, то що тут боти, то тебе перенесуть на інший сервер. А може, це не страшне, чи там, де люди? Ну, я навіть не знаю. Ну, подивіться, скільки тут грає, а скільки он там. Подивіться, як багато людей тут, як мало тут. Ну тут же просто дуже-дуже багато роботів. Ботів. Жах. Тут можна проходити обі. Чекаємо раунд. Подивіться, бот який страшний. Speak, Q, speak. Немає такого. Значить, це бот. Подивіться, боти там щось пишуть. Я, я виграв. Так, так, просто. Um, I need to. I hate M два. Це, мабуть, бот. Ну так, це бот. Це бот. Але що їм? А якщо їм написати? Там просто сказати привіт. Привіт. <laughs> Вона відповість. Це бот. Бо немає в списку. У мене не стоїть.
Я не знаю. Давай, ну. Хух, встигла. Подивіться, скільки тут людей показують, а скільки тут. Мабуть, дев'яносто відсотків боти. О, мені так кажеться. Очі. Стікмен. Я хотіла бути стікменом. Ну, це все ж таки бот. Я бачу. Немає такого стікмена. О, ого, я другий раунд вже. Біжим. Там Семі з крильцями. Хто бачить? Там, бачите, Семі з крильцями. Але він знов бот. Ну, що вже то я? Мгм. <laughs> То побіжимо. Ура! Ура! Ми молодці. Ого, а чого вони цікаво? Чого вони мініатюрні? <laughs> Я не розумію. А хоча яка різниця? Все. Сідаємо і все. М. Я сумний, там пише бот. Ну, це не людина. Це чотири людини. М. Ну, як і писав, що сумний, він програв. Зрозумів. Давай цей раунд дограємо. Ммм. Ого, там вже сімдесят два пройду. Ой. Мені кажется, що я вже не пройду. Чи як поза, мені кажется. Ні. Ура! Вот.
Ні, ну, у мене ж не було шансів. Ну, все. Ну, але я пройшла до останнього. Вот. Телек. Чего? То бот хто ні. Цікаво. Ну, думаю, можна піти в іншу гру. Я хочу показати. Та чому постійно? Давай. Да воно не знущається наді мною. Але, як ви бачите, тут реально бот. Нарешті. Так, я хотіла показати. Хто ще не бачив однієї гри такої. М, Будь ласка, у кого нерви маленькі, тому краще не йти туди. М, Зараз. М. Бачить бутан. Бутан товар от такий. Бачите? Ось ця гра. У неї є ще дві- ще. І там в цій грі зовсім. Ну, подивіться. Я не знаю. Там не можна буде вийти. Мені кажеться, що вже всі знають, а хто не знає. Ну, от бачите, іде, падай. Ну, як, ну, от бачите, зникає. Так, ну, мені кажеться, що вже половина <laughs> роблоксерів вже знають про такий прикол. Але це не кінець. І я хочу ще показати прикольчик. М, Десь тут. Там треба буде десь пригати. Ну і там отут буде, ну, не так страшно, просто буде помилка. Воно падає, ну, краще бути з другом. Щоб, <laughs> типу, де один впав, то і стає. Там, типу, можна буде ще взяти, типу, і буде помилка. Ну, але, ну, але тут, тут, кажеться, все нормально. Просто можна розігрувати, мені такі паркури не дуже подобаються. Ну, і хочу розповісти, що там буде.
Чесно кажу, правда. Не бійтесь, у вас не зламають аккаунт. Не зламають у вас вам аккаунт. Ну, ну та що? Ну. Ну. Ай. Е, от. О! Е, це що за прикол? Якось дивно. Ну, і я розкажу зараз. М. І там, типу, буде, ну, там будуть надписи, Боб дивиться за вас, ем, Боб приїхав, щось ну. Ем, і там якісь страшні назви. І ще там буде е, Боб вас додасть в друзі. Е, Звісно, страшненько. Ну, подивіться тут. Пригайте і йдіть далі, як там челік. Ну і там буде. Ну, там не буде хорору. Так що я думаю, що краще <laughs> дітям іти е, оцю частину. Бо там просто Боб буде в клітці, і там буде типу гори такі. Ну, там будуть назви "Ти монстр", ну, так далі. Ну, такі неприємні. І там по- ти маєш іти по цим назвам, а потім м, там буде стрілочка. Там буде Боб. Ну і ви можете вийти. Вам, але у першій частині. Коли ви туди заходите, там, споч... хто не знає, там, типу, ем, така кімната. Кімната, там, де очі і якийсь чорний силует. Ви підходите, у вас буде там звуки такі, ну, <laughs> не знаю, як описати. Ну, якби то в старих телевізорах і зламалось. Ну, от таке. І там буде три рази помилка чотириста три. Потім ви попадаєте в цю ж карту. О! А.
Почекайте. Ем, вона відповість, чи як той? Ні. Ем. Ем. Дівчинка, відповідай. У мене відчуття, що якісь е, з інших країн просто одягають. Е, Ой, мені щось на англійській пишеться. Хе. Ну, кажется, це Roblox. Ой. Ну, Heroes там було. Так що, ну, там зовсім ще страшна версія, там, там Боб додасть друзі, якщо його проігнорувати, там якась буде помилка двісті якась там. Якщо відклонити, то ви можете якийсь час проходити, але у вас там буде ще скрімер. Ем. Якщо додати його в друзі, то у вас буде помилка шістсот шістдесят шість. Не бійтесь, це не так, що у вас е, Roblox боїться. Це просто фейк. Фейк, фейк, фейк. Якщо проігнорувати, там буде якась помилка. Ем, і там, типу, буде, ти мене ігноруєш, там, ну, пояснення. Не бійтесь також. Але у вас буде для цієї помилки скрімер. Ем, оцього Боба. Він доволі стрьомний. А, але якщо його просто відклонити, то ем, ой, то у вас буде, ви зможете пройти. Але у вас персонаж буде сам писати. Ем, ну, ваш персонаж спочатку напише сам. Ой, у мене чотири вийшло. <laughs> Чотири. Він буде просто, ну, сам писати. Три крапка. У нього буде лице якесь в пузирьках.
От таке. Будуть скрімери. Ну, таке. Так що, ну, якщо у вас залізні нерви, то я можу вам запропонувати ще одну гру. Ну, ну, вона не дуже хорор, просто. І зовсім. Це буде перша частина, друге.